Досвід реформувань соціальної сфери країна перейматиме саме в уманчан. Аби дослідити особливості оптимальної моделі надання соціальних послуг, втіленої в нашому місті, до Умані прибули представники департаментів Міністерства соціальної політики України та керівник проекту програми розвитку ООН щодо реформ соціального захисту.
Рішенням сесії міської ради, вивчивши досвід і методичні рекомендації проекту розвитку ООН щодо соціальної сфери, було запропонована така модель, і рішенням центру ми приєднали до управління праці і соціального захисту населення Центр надання соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Таке об'єднання в нас відбулося, принаймні єдине в Черкаській області, ну і безумовно на Україну. І сьогодні саме представники, керівники департаментів Міністерства соцполітики приїхали для того, щоб більш детально вивчити саме модель, яка започаткована в нас в місті, дослідити всі ризики, тобто внести якісь певні директиви, вивчити наш досвід і в результаті потім в подальшій роботі внести зміни в діюче законодавство, щоб була можливість залучити таку модель по всій Україні.
Сьогодні відбулася значна подія у житті не лише нашого міста, а взагалі країни. Тому що той експеримент, який буде проведено на базі нашого управління праці та соціального захисту населення по об'єднанню всіх структур, які збирають інформацію про потребу в окремій взятій адміністративно-територіальній одиниці по наданню соціальних послуг, і які ж саме шляхи вирішення, і які соціальні послуги, і хто їх повинен надавати, і як залучати до цього і громадських, і волонтерів, і штатних посадових одиниць для того, щоб життя у нашому місті було без соціальної напруги. Міністерство соціальної політики дало доручення підготувати нам необхідну матеріально-технічну базу для того, щоб провести об'єднання структур, що зайняті соціальними послугами. Я думаю, що цей експеримент, цей пілотний процес, який започаткований на базі нашого управління, матиме розповсюдження на всій державі. Виходячи із того, що сказали директори департаментів міністерства, експерти, керівники проєктів, ми будемо мати на це додаткові кошти. Ми будемо просити їх, щоб вони нам зробили програму загальну, яка б об'єднала у собі всю базу сімей. Ми будемо працювати так, щоб нами гордилося місто, щоб ми могли допомогти кожній родині в захисті. І хочемо, щоб міністерство наше також мало можливість оцінити нашу роботу і розповсюдити такий рівень, як національна модель Оптимізації системи управління на всю нашу державу.
В Умані є дуже цікаві напрацювання. Це одне з перших міст, яке зробило так званий підхід єдиного вікна, де можна звернутися людині і в комплексі будуть оцінені її потреби і визначені ті послуги, яких вона потребує. Звичайно, напрацювання дуже добрі є, але дуже важливо, щоб ці напрацювання була можливість розповсюдити їх по всій території країни. Саме для цього ми маємо намір підтримати апробацію цієї моделі, підказати, як краще її впроваджувати, на що звернути увагу для того, щоб вона могла бути розповсюджена і в інших містах, оскільки Умань має свої особливості. Це місто, яке має певну незалежність. Не у всіх містах і районах є такий статус, і тому є певні ризики, які можуть прийти з такою новою моделлю. Для того, щоб зрозуміти, як краще побудувати саме роботу по наданню соціальних послуг з єдиного вікна, і буде запроваджуватися така модель.
На сьогодні триває декілька реформ. Перша – це реформа системи надання соціальних послуг, основними завданнями якої є покращення якості надання соціальних послуг. І от для того, щоб покращити якість, треба розпочинати із адміністрування чи управління цією системою, тобто правильне прийняття рішення, правильне визначення потреб, правильне планування роботи, максимальне охоплення тих людей, саме тих людей, які потребують, для того, щоб дійти до кожної людини, для того, щоб послуги були адресні, для того, щоб ці послуги були ефективні. Є стратегія реформування системи надання соціальних послуг, яка схвалена урядом. Є відповідний план роботи на період до 2016 року з цього питання. І одним із завдань цього плану є опрацювання можливості оптимізації діючої системи. І те, що ми сьогодні побачили в місті Умань, це вже ці перші напрацювання по створенню єдиного центру, який буде працювати на всі соціальні групи, на всіх можливих отримувачів соціальних послуг. Це намагання удосконалити і систему управління, тобто безпосередньо управління соціального захисту населення, яке також має займатися і виявленням, визначенням потреб, який має займатися плануванням роботи, який має займатися моніторингом і оцінкою якості надання соціальних послуг. І, звісно, що ці напрацювання, які намагаються зробити в місті Умань, треба продовжувати, треба ґрунтовно вивчити, опрацювати всі можливі ризики, побачити всі можливі переваги. Ми сподіваємося також, що за допомогою проєкту ПРООН, який з нами сьогодні відвідує місто Умань, за допомогою експертів, Будуть здійснені ефективні напрацювання в цьому плані і сподіваємося, що за позитивними результатами ми будемо рекомендувати для поширення таку модель, для поширення по всій Україні. Так що є такі у нас побажання, натхнення активної праці, продовжувати таку працю для того, щоб напрацювати саме дійсно ефективну модель. Тим більше, що сьогодні в умовах децентралізації, в умовах реформування місцевого самоврядування, коли не вистачає ресурсів, треба шукати оті альтернативні шляхи по оптимізації системи для того, щоб максимально задовольнити всіх людей, які потребують нашої допомоги.